Підписникам та гостям мого каналу. Сьогодні хотів поділитися таким коротеньким відео. Придбав собі отакий шприц полуавтомат, чи як він ще називається, Екоматік. Дуже незамінна річ, хто займається сільським господарством, тваринництвом, для прививок поросятам і кролям, свиноматкам. Які в нього переваги? Переваги ті, що коли сюди вставляєш флакончик з любим препаратом, він сам набирає собі дозу, яку собі виставив тут. Є регулювання 2 кубики, 3 до 5 кубиків. Робиш вколи, він сам собі набирає, не треба кожен раз шприцом набирати дозу, щоб, допустимо, зробити залізо поросятам чи кролям по кубику. Далі що входить в комплект? Входить в комплект такий подовжувач сантиметрів 50-60. Для того, щоб якщо агресивна свиноматка, щоб можна було на відстані її колоти. Голка підходить обична від простих шприців, щоб на відстані можна було її зробити вкольчика. Тоді далі входить отака у нас ще штуковина, щоб переливати, якщо є препарати без резинки, щоб переливати для того, щоб можна її було встановити сюди. Далі сам комплект. Тут шарик, пружинка, пару резинок, змазка. Інструкція, як завжди, на китайській. Тому я думаю, що його можна заказати на AliExpress, але я купляв в аптеці, так по случаю вийшло, що якраз їх привезли. А мені вже надоїло це гратися з цими шприцами. Не кожен. Якщо там одну дозу зробити, то можна, але якщо робиш 5-10, то трохи напряжно це діло. І в принципі все. Голки підходять обичні, від обичних шприців, хорошо фіксуються. Або буває, якщо колеш щось таке маслянисте, то з шприца аж голка вилітає, а тут вона хорошо фіксується, як полурізьба. Тому купляйте. Якщо раз в рік там робиш, то таке діло, можна і шприцом. А якщо часто треба робити прививки, вколи, то набагато полегшує роботу. І він практичний, пластмаса така крепкенька. Це відкручується, якщо треба. Я так зрозумів, це захист, щоб десь цю ампулу случайно не зірвати. Хороша штука.
Отак це робиться. Трохи може погано видно і чути, але так дається ним залізо поросятам. Всім пока-пока. Як зробили прививки, просто цей флакончик знімається і промивається просто водою до чистоти. Видушуємо всю воду і зберігаємо для дальніших укольчиків, які треба буде робити.